Я думаю, що не должно, бо не так його там багато, бачок корнен. Ось такого все зложено від початку до кінця. Так Як якраз Як чотенько. Стой, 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 стой! І помаленьку від'їжджаємо. Сам чистий граб, без ніяких інших варів. Невеличка така кучка, 3,7 метра. Здання виконано, 3,75 см. Готовий хрубаний дров, породи граб.